Ви коли-небудь куштували варення з перцем чилі? Секрет його приготування знає Даша Малахова.
Доброго ранку, я вас вітаю. Сьогодні ми продовжуємо готувати цікаве варення. На цей раз це варення із червоної смородини, мигдалю та перцю чилі. Буде дуже цікаво.
З чого лише не готують варення – малина, полуниця, вишня, абрикос, слива тощо. Але все це традиційні рецепти, яким мало кого здивуєш. Зовсім інша річ, коли варення готується, наприклад, з томатів – червоних або зелених, кавуна, моркви, горобини або кульбаб. Цікавим на смак буде й те варення, яке готується зі звичайних ягід або фруктів, але з додаванням спецій та горіхів.
Спочатку треба помити, просушити та почистити червону смородину. Нам не знадобляться хвостики. Зараз вважається, що швидше зробити із ними, але їсти набагато приємніше без них. Я люблю готувати варення із вже стиглих фруктів, тоді воно не матиме такого дуже кислого смаку і не треба буде додавати дуже багато цукру. Закладаю смородину. Тепер обов'язково цукор, без нього неможливо уявити будь-яке варення. І пектин. Ще є секрет в тому, що моя хлібопічка сама все перемішає. Наступні складові – це мигдаль. Я його просто обожнюю, цікаво, який він вийде після приготування варення. І перець чилі. Я знаю, що трошки незвично, але впевнена, що буде дуже смачно. Додаю ось такий малесенький шматочок. І можу вмикати ось так просто в домашніх умовах приготувати гарне варення. Ось і готове незвичайне, але смачне варення із червоної смородини, мигдалю та перцю чилі. Я впевнена, якщо ви зараз не відкриєте, то взимку ви будете просто в захваті від нього. Тож, готуємося до зими і отримуємо задоволення і зараз, і взимку. А поки що до зустрічі на Інтері на кухні. Па-па!